Щойно ми з вами заслухали, може, пережили в собі дві чудові історії, як діє Господь Бог з книги Діянь і з Євангелії від Йоанна. Такі різні між собою, але водночас такі одинакові. Якщо ми чули в книзі Діянь про жінку Товиту, про Дорку, про місто Яфа, де вся округа, де всі мешканці того міста знали цю талановиту і добру жінку, яка служила, яка мала таланти, яка щедро ділилася своїми талантами з ближніми, захворіла, і про яку всі клопочаться, всі з села, всі здовкола кличуть апостола Петра, щоби допоміг їй, підняв її, показують і на своєму прикладі свідчать те, що ця жінка для них робила, як реалізовувала ті таланти, які їй Господь Бог дав. Навколо неї було безліч людей. І інша історія з книги Євангелія від Йоанна, де бачимо купіль Витезда, купіль, яка для багатьох стає таким символом остатньої надії, які чекають, коли тільки вода заворушиться, щоб до теї, до цієї води поринути і там оздоровитися. Біля цієї купелі є також багато людей, але панує якийсь певний хаос, є великий шум, є один біля одного топчаться, мабуть, є каліки, є спаралізовані, так як ми чуємо в цій Євангелії. Є чоловік, який тридцять вісім років нерухомий. Сам про це розповідає, що не маю нікого, хто би мене опустив до цієї води, коли вона зарухається. Цікаво, що За ті тридцять вісім років він не знайшов людини. В мові оригіналу в цій Євангелії описується, що цей чоловік говорить, власне, що не маю людини. Антропон слово вживається грецьке. Не маю людини, яка би мені допомогла. Не знаємо, чому так в його житті склалося. Можливо, довга недуга позбавила його тих людей, котрих мав найрідніших, ближніх, знайомих. А можливо, якесь таке його життя було, що він не зумів в своєму житті мати когось, кого би назвав людиною. Ми його імени не знаємо. Євангелист ідентифікує його лише через хворобу. Він був паралізований. І ще й не мав нікого, не мав людини. Не знаю, може, сам не був до кінця людиною доброю, що на ложі цього паралізму говорить, що не маю людини. Ми цього не знаємо, але знаємо, що за ці тридцять вісім років на нього звертає увагу Господь. Можливо, це вперше за ті роки, хто до нього звертається. І це є Бог. Такий запитує у нього таке логічне запитання, чи бажаєш видужати? І цей чоловік наскільки, настільки був проникнутий своєю хворобою, що не відповідає прямо на це запитання. Він жодного якогось не дає Христу, для Ісуса пояснення, так, Господи, бажаю видужати, або зціли, або допоможи. Говорить, пане, немає людини. Вся його хвороба, вся його дилема, вся його надія була десь в пошуках цієї людини, яка би опустила його до води. Але Господь Бог, який Словом сотворив світ, який в Слові своєму приходить у світ через Різдво, Господь, який своїм словом приходить також до цього чоловіка, звертає йому увагу, що надія, що його надія є не у воді, його надія є у Слові Божому. І саме Словом Господь Бог звільняє його від цієї недуги. Своїм Словом Христос визволяє, підводить чоловіка на ноги. Саме Слово Господнє пізніше провадить його до храму, де Христос з ним зустрічається вдруге, вже його попереджаючи, не гріши більше, щоб не стало тобі що гірше. Можливо, вказуючи цим, щоб цей шукав надію в Бозі. Дилема сьогодення, дилема сьогоднішньої людини, що за кризами, за бідами, за негативом можна втратити надію. Можна перестати шукати надію в Бозі, в Божому Слові. Саме Господь Бог сьогодні нам пригадує цей важливий меседж про Його живе і діяльне Слово, яке творить, яке приходить у світ, яке цей світ створює, яке своїм словом спасає, звільняє людину і ставить її на ноги. І тепер цей чоловік стає в такій ситуації, що він має бути людиною для іншої людини. Євангелист не показує, чи, можливо, комусь він далі служив, чи допомагав далі іншим людям, таким самим спаралізованим в тій купелі, чи когось опускав до цієї води. Але євангелист нам показує дуже важливу річ. Цей чоловік вчиться бути людиною в храмі. Бо йому дорікають за суботу, чому ти носишся з цим ложем. Сьогодні субота. Господь показує, що Він є господар суботи. Що в суботі не потрібно шукати лише закону. В суботі, в цьому дню відпочинку, людина повинна знайти в першу чергу час для Бога. І ця зустріч, друга зустріч Ісуса Христа з цим паралізованим, вже здоровим чоловіком, це зустріч в храмі. В храмі він вчиться бути людиною. В храмі, в Бога, слухаючи Слова Божого, він вчиться бути людиною.
Один воїн нещодавно мені розповідав дивовижну історію його зцілення, може, такого чудесного виходу з гарячої бойової зони, коли він отримав важке поранення, коли йому довелося повзти довгу відстань на позицію більш-менш спокійну, де його побратими могли евакуювати. Він втрачав свідомість, він переніс важку втому, важку втрату крові і розповідав, коли йому вже не вистачало сил, коли йому хотілося засинати, цілий час йому з-під бронежилета виповзала вервиця, яку на шию йому одягла його мама, коли той йшов на війну. І кожного разу, казав, коли я чув, як ця вервиця з мене вилізає, я її намагався назад запихати ближче до серця, щоб її не загубити. І каже, так повторювалося безліч разів саме тоді, коли він хотів засинати, коли хотів здатися. Бог показував йому цю силу надії і силу молитви його мами, яка молиться за нього і яка його чекає вдома. Материнська молитва вивела його живим із поля бою, звідки не вернулося багато відданих синів нашої батьківщини. Мамина молитва врятувала цього сина. Це слово мами, слово до Бога. Сьогоднішній День матері в Україні кожному з нас має нагадати цю важливість покликання материнського. То, що Господь Бог кличе маму до того, щоб стояти на сторожі української дитини, її виховання, її зростання, її покликання, його, її мужності. Тому в сьогоднішній молитві просімо Бога, щоб Українська матір дочекалася з бою свого сина. Просімо в Бога, щоб дарував нам бачити це Воскресіння України, мир, перемогу в цій війні. Просімо Бога, щоб нам бути людьми для іншої людини, для тої людини, яка втратила всяку надію, щоб ми навчилися бути посланцями надії через своє служіння, через своє покликання, через свої таланти для іншої людини. Амінь.